Ось тут у нас передали побратими мамини речі, зібрали з кімнати, в якої вона жила, також речі, які були на позиції. Я починала розкривати, дивитися, але я, можливо, відкрила дві сумки, і в мене одразу почало мене трусити, в мене почалася істерика, я не змогла.
И он дымит. Відео присвячується диванним критикам, які думають, що ми зараз знаходимося у Львові в посадках. Добро пожаловать у Львів, к нам в посадку. Чекаємо вас.
На зачатку мати вивезла нас до Чехії, щоб було якось безпечніше, тому що в Харкові дуже сильно йшли воєнні дії. Потім повернулася сюди, до тата, і вона хотіла тут зостатися. Україна, Харків – це для неї було усе.
І вона мене всю дорогу обманувала. Мама, я туди і обратно, я туди і обратно. А потім вже поїхала, вже мені вона позвонила: мама, я вже воюю. Як воюєш?
Вона дуже сильно хотіла, щоб діти жили на мирній землі і в Україні. Оля дуже сильно любила Україну. Дуже. І нам казали хлопці тут, що дівчата, ну приходьте, каже, десь в штаб, каже, там чи ще щось. Ні, Оля, Оля не в такої, каже, ніякий штаб, а я сюди, каже, прийшла не в штабі сидіти. Каже, я прийшла роботу робити, і вона робила.
Что, ты опять английский не сдала? Да, опять. Ты мне что ты говорила час назад? Учи, зая, учи. Давай, Тёмка, я тебя люблю, давай. Солоденечка, це от меня и тебя. Подарок. Огонь! От нас двоих.
Вона казала, що не хоче, щоб її діти жили під руським прапором, тому що Росія там не свобода слова, ти нічого не можеш сказати, що хочеш. Вона цього нам не бажала. Вона в першу чергу почала захищати мене з моєю молодшою сестрою. Це матусін жетони. Тут написано Ляля. Ляля – це її позивний. Подобалось, коли її так називають. Вона виглядала як з іголочки одета, вона була як куколка, да, як Ляля. Я знаю, що на неї лилося дуже багато хейту в інтернеті, що вона там з ресницями намальована якась. В неї був татуаж брів, татуаж очей в них був, ресниці наращуються раз на місяць, губи в неї були абсолютно свої. То вона знала, як стати, як себе правильно преподнести, так, вона це вміла.
Греемся, да? С девочками греемся, холодно. Лялечка, привет.
В пехоте определенное время было, а потом уже к нам в минометку. Я Лялю перевел в расчет на 120-й миномет. И я так скажу, что она наводилась. Она полностью была вот в расчете в своей семье, она всю работу выполняла. Я это дело в том, что не преувеличиваю, я, может быть, даже преуменьшаю. Все в восторге от ее работы были.
По ній це було видно. В неї світилися очі. Вона була такою живою, якою вона не була ніколи. В Чехії, як я ще казала, що вона ходила там як полумертва, а тут в неї з цим загорілися очі. Вона бачила, чувствувала, що вона на своєму місці.
Я подал ее и еще двух девушек, вот троих их подал на нагороды еще в феврале месяце. Ну вот уже 7 месяцев, как подал, да, ну, ни слуху, ни духу.
Загибла вона 9 серпня. Прилетів дрон, FPV-шка. Возможно, що цей дрон вже був там, знаходився, і скинув осколочну гранату. І осколками її вбило.
Сообщили, что 2300. Но потом позже сообщили, что она 200, а Давид 300. Мы эвакуировали Давида, ее забрали сразу. Ну, Давида тоже врачи не спасли, там ранения были несовместимые с жизнью, он утром умер. Сейчас уже мы готовим подание на Орден Мужества посмертно. Ну, тоже не знаю, как оно подать, подадим обязательно. Вот <laughs> не завтра, так послезавтра уже все будет готово, все подания.
Я сама з Харкова, і я не хочу, щоб мої діти бігали по другим країнам. Я хочу, щоб мої діти жили в моєму родному городі. Я не хочу, щоб сюди прийшов русский мир.
Вийшла.
Лисиця наводиться.
Навелась.